Знання іноземних мов. В цілому все добре, ми можемо прийняти вас на роботу, але мені потрібна характеристика з попереднього місця роботи. Так тут же підпису навіть немає. Ваш попередній працедавець тут? А щодо написаного, працює як верблюд, а пахне як молодий кінь, помитий одеколоном. А чого ж відпустили такого цінного робітника? Якби я повірив у цю маячню, я був би найбільшим дурнем у світі. Що це так жахнуло? Ні.